Друзі, ви не уявляєте, що тільки що сталося. Я йшов собі спокійно до села, як хтось підійшов до мене позаду і вкрав всі речі. Так, я не знаю, як це вийшло, але це було жахливо. Ви уявляєте, всі речі. Подивіться, нічого нема. Що це може бути таке? Можливо, це якийсь баг Майнкрафту. Останнє, що я пам'ятаю, що мене вдарили ззаду і всі речі пропали. Уявляєте? Капець, це просто якась жесть. Я навіть не знаю, що мені тепер робити. У мене з собою було дуже багато цікавих речей. Ой, добре, давайте заходимо додому. Що це? Друзі, це якийсь подарунок для мене? Ну, це якось дуже дивно. Добре, давайте подивимось, що тут всередині. І якась флешка. Добре, давайте подивимось, що тут таке. Так, друзі, вставляємо флешку, сідаємо і давайте будемо дивитись, що тут є. Так, ось, до речі, мій комп'ютер. Заходимо до папки і обираємо цю флешку. Ой-ой, друзі, що це таке? Друзі, я знаю, що це. Це переводиться як світ кіберпанку. Це якось дуже дивно. Ну що, давайте спробуємо. Натискаємо на неї, на цю папку. Ой-ой, що відбувається? Ой, де я, капець. Що? Зачекайте, не може такого бути. Друзі, я що? В кіберпанку? Друзі, це просто жесть. Подивіться на це. Я потрапив в мою улюблену гру. Як тут високо. Я майже не бачу, де тут низ. Так, друзі, це, до речі, дуже суперово, але мені потрібно якось спуститися донизу. Друзі, це просто жесть. Як ви бачите, тут дуже високо. Друзі, просто подивіться на це. Справжні голограми. Тут все як в цій грі. Так, добре, добре. Ріко, тобі потрібно щось вигадати. Як звідси стрибати? Як ви гадаєте, з такої висоти я можу померти? Мені здається, що так. Не будемо ризикувати і зробимо те, що ми завжди любимо робити. А це копати під себе. Так, як ви бачите, ой-ой, тут ще вище. Ні-ні, друзі, щось я передумав. Ви просто подивіться на це. Друзі, щось мені здається, що там є вода. Ну, як то кажеться, хто не ризикує, той не виживає. Ви готові? 1, 2, 3, полетіли! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ви готові? 3, 2, 1, полетіли! Ой-ой-ой-ой-ой, друзі! Ой, капець! Я впорався! Це було страшно. Так, давайте вибиратися нагору. Друзі, це щось. Просто подивіться, які великі тут будівлі. Нам терміново потрібно знайти вихід. Так, я вперше в такому великому місці. Так, друзі, мені здається, я знайшов якийсь шлях, як звідси пройти далі. Фух, в нас вийшло. Ми на головній вулиці. Ну, мені так здається. Так, взагалі, нам потрібно знайти якийсь транспорт. До речі, чому тут немає ніяких людей? Це досить таки дивно. І взагалі, друзі, як ми тут опинилися?
Це все було після того, як ми натиснули на папку з тим світом. Слухайте, мені здається, що цей світ не справжній. І так як ми підгрузили його на моєму комп'ютері, мені здається, це пояснює, чому я одна людина серед цього міста. Можна так сказати, ми в симуляції. Слухайте, якщо це симуляція, мені здається, що ми можемо впливати на цей світ. Я ризикну полагати, що якщо ми щось загадаємо дуже сильно, то воно з'явиться в цьому світі. Друзі, терміново допоможіть мені. Я без вас не впораюсь. Терміново поставте лайк під цим відео, напишіть в коментарях: "Ріко, загадуй бажання". Так, терміново пиши зараз в коментарях: "Ріко, загадуй бажання", щоб я отримав те, що хочу. Друже, ти готовий? 1, 2, 3. Готово! Ти впорався! Дуже тобі дякую. Друзі, я загадав собі м'ясо, я дуже сильно хотів стейк. Завдяки вашій допомогі я його отримав. Я якраз дуже голодний, тому потрібно трішечки поїсти. І потрібно вигадати собі транспорт. І я знаю, хто мені із цим допоможе. Так, саме ти. Пиши зараз в коментарях: "Ріко, загадуй бажання". 1, 2, 3. Йой, друзі, подивіться на це. Ми з вами впоралися. Як ви вже зрозуміли, я загадав собі транспорт. Давайте сідати. Друзі, це просто суперово. Друзі, це просто жесть. Подивіться на моє авто. Друзі, до мене прийшла ідея. Якщо я можу впливати на цей світ, то мені здається, що однієї автівки тут буде замало. Нам потрібен літак. Так, саме літак. Тому, друже, мені знову потрібна твоя допомога. Пиши в коментарях: "Ріко, загадуй бажання". Так, 1, 2, 3. Воу, друже, спрацювало. Дякую тобі. Слухайте, я загадав не тільки літак, а ще й топливо до нього. І ось такий сучасний кіберпанковський костюм. Давайте його надягнемо. Просто подивіться на мене. Я тепер і справді наче з цієї гри. Я навіть стрибаю дуже високо. Подивіться на це. І мені здається, це не все, що я можу. До прикладу, я хочу, щоб зараз був день. І зараз я це зроблю. Ви готові? 1, 2, 3. І день, друзі. Подивіться на це. І навіть пройшов дощ. Ну що, друзі, повертаємося до нашого літака і будемо його заправляти. Я дуже сильно хочу політати над цим містом і подивитись на ці висотки. Все це можемо викидувати. До речі, подивіться, через цей костюм все, що в мене випало, підсвічується. Дуже прикольна штука. Ну що, пропоную з'їсти стейк і полетіли. Так, друзі, нам потрібно знайти місце, де ми зможемо взлетіти. Це буде важкувато, але я впорався. Отак, друзі, подивіться на це. Я літаю над справжнім містом кіберпанку.
Та ще ось такому костюмі. Друзі, все завдяки вам. Слухайте, мені здається, якщо це наш світ, то ми можемо робити тут все, що ми захочемо. Просто подивіться на цю красу, друзі. Цікаво, що це таке, як ви гадаєте? Не знаю, що це, але виглядає дуже красиво. Он, до речі, якийсь корабель. Ні-ні, не космічний, звичайний. Як ми бачимо, торгівля в цьому місці дуже гарно йде. Ну що, друзі, я пропоную зараз десь припаркуватися і починати робити щось цікаве. Що я маю на увазі, ви спитаєте? Ми будемо загадувати бажання, друзі. Так. Ось ми припаркувалися і давайте. Я хочу загадати одну штуку. Ніколи не повірите, що це така за штука. А ось і ця штука. Що це за зброя, спитаєте ви? Друзі, я не знаю. Я загадав щось, що я ще не пробував. Тому ви будете перші, і я також, хто це побачить. Ви готові? 1, 2, 3. Ой-ой, подивіться, це якийсь лазер. Це не просто лазер. Подивіться, що він робить. Він просто віддзеркалює від поверхню свої потоки лазеру. Дуже цікаво. Але це не все. Я хочу загадати щось ще більш унікальніше. Ви готові? 1, 2, 3. Ось ця штука, друзі. Я також не знаю, що це таке, але давайте її спробуємо. Слухайте, ну вона така досить таки важка. І я пропоную вистрілити не в скелю, а кудись сюди. Це ж все ж таки наш світ. Ви готові? 1, 2, 3. Заряджаємо і постріл! Просто подивіться! Ой-ой, друзі! Воно розірвало це. Друзі, ви це бачили? Слухайте, знаєте що? Мені цього мало. Я хочу щось більш круте. Щось типу цього. Тому що з цим костюмом я можу літати, друзі. Так. Ну що, давайте тепер будемо веселитися. Друзі, подивіться, так я літаю навіть швидше, ніж з літаком. Подивіться на це, яка краса. І, звичайно, друзі, потрібно зробити щось цікаве. Друзі, як вам ця будівля? Вона дуже висока і крута. Але знаєте що? Я гадаю, ми більш круті. Тому давайте її просто знищимо. Полетіла! Ой-ой, друзі, подивіться на це. Друзі, мені здається, цього недостатньо. А це означає, що нам потрібна нова зброя. Так. Друзі, як вам така зброя? Подивіться на це. Це справжній лазер. Тепер я найкрутіший гравець. Подивіться на це. Вона залишає за собою якийсь такий слід. Ну, чим вам не кіберпанк, друзі? Давайте напишемо моє ім'я. Отак. Р, І, К, І, О. Ні, хочу ось тут написати. Так, зупиняємося, підлітаємо і давайте напишемо тут. Ось так. Р, І, К.
Ну, вийшло не дуже, але прикольно. Так, ця штука прикольна, але я хочу щось більш руйнівне. Щось таке, друзі. Подивіться на це. Ой-ой, це був вибух. Непоганий. Виглядає симпатично. Далі у нас йде ось ця граната. Давайте спробуємо її десь на ось цьому місці. Ви готові? 1, 2, 3. Поїхали. І що в нас? Зараз буде вибух. І ось і він, друзі. Подивіться на це. Це був справжній ядерний вибух всередині цієї будівлі. Подивіться на це. Воно все тут переплавило. І в цій будівлі ось така дірка. Так, друзі, ну йдемо далі. Далі у нас йде ось така граната, яку ми застосуємо десь тут. До речі, дивіться, тут щось палало. Ось тут. Ну що, ви готові? Кидаємо. 1, 2, 3. Подивіться зараз на це. І є. Слухайте, непогано. Воно відлетіло і зробило дірку тут і ще в декількох будинках поруч. До речі, подивіться, як через цей костюм в мене підсвічує всі поламані блоки. Непогано. Слухайте, тут в нас ілюстрація землі. Пропоную під цю тематику підкинути наступну гранату, яка викликає чорну діру. Подивіться на це. Так, і що в нас є? Ось така невеличка чорна діра, але вона досить таки маленька. Але це не проблема, тому що в нас, звичайно, є велика. Ось типу такої. Так, друзі, я пропоную підлетіти трошечки вище і кинути її прямо сюди. Ви готові? Он та земля. Скидаємо. 1, 2, 3. І давайте летімо, подивимось, як вона впаде. Ха, непогано. Просто подивіться, вона одразу засмоктує цю землю. Це щось незвичне. Ой-ой, друзі, воно навіть мене засмоктує. Капець. Але, звичайно, я вилетів звідси. І мені здається, що ця чорна діра ніколи не пропаде. Друзі, як вам такий кіберпанк? Слухайте, друзі, це все прикольно, але нам потрібно щось дійсно велике, що зруйнує майже все місто. Тому настав час по насправді цікавих речей. Ну що, друзі, ви готові? Поїхали! Викликаємо дуже цікаві речі, такі як ядерні вибухи. Ой, боже, капець, це що? Це було все не по-справжньому? Жесть, друзі. Так, давайте подивимось. Так, флешка ще тут. Фух, капець. Мені цікаво, чи можна ще назад повернутися в цей світ? Знаєте що? Ні, з мене досить. Я заберу цю флешку і віддам її комусь іншому. Гей, селянину, в тебе є комп'ютер?
Ну, Так, є що.
Тримай, це тобі подарунок.
Дякую, а що це таке?
Мультики. Друзі, звичайно, це не мультики. Але якщо вам сподобалась ця серія, обов'язково ставте лайк під цим відео. Пишіть свій коментар, флешку з яким світом ви б хотіли побачити ще у Майнкрафті. А також не забувайте підписуватися, натискати на дзвіночок і передивлятися всі мої плейлисти з пригодами по Майнкрафту. А з вами був я, Ріко. Всім до нових зустрічей, друзі. Пока!